Всім привіт, ребята, з вами я, Юра, і сьогодні я хочу показати свій дуже давній, давній мир. Зараз покажу вам мій дом. Він ось такий. Ось. Під домом є грядка. Це таке лестница. Заходимо в домик. Перед домиком тут такий невеличкий склад. Тут я сплю. Ну, тут типа як типа кухонька, а тут чарувальня. Це я разом тут з другом виживав. Ну, той друг переїхав, і ми не можемо зараз грати. Ну, ось такі тут предмети. А в шалкерах пусто. Ось така у мене броня, меч, запасні реси. Ну, вже всім пока. До нового відео. Всім пока.